Ви якраз і ставите, бо ви хочете на цьому заробити гроші.
Слухайте, пані, давайте, будь ласка, я- я не хочу.
Ми вам не дамо, ми не дамо вам зруйнувати ліс. Чому ви скажіть не на фронті?
Нашим е, проектом зараз передбачено вирізати приблизно десять відсотків від е, плануємої площі заняття.
Є така Бернська конвенція, підписана Україною в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона забороняє нищити так звану смарагдову мережу.
Підніміть, будь ласка, Бернську конвенцію і подивіться, що, що значить захищати смарагдову мережу.
А з армії?
Женя був, Юра був. Ми любимо, поважаємо наших військових, але ліс – це наша вода.
А там є поля, блін, хай викупають цю землю в людей і ховають у полях.
Зміниться кислотність, дерева почнуть гинути ті, які залишаться.
Ми встановили наявний рівень ґрунтових вод, ми встановили прогнозований рівень ґрунтових вод.
Я нічого не думаю, я мовчу взагалі, бо тут я нельзя слова сказати, пойміть.
А чого нельзя?
Ну, потому що. Тут не так сказав слово, вже все.
Це центр села Мархалівка, невелике село, тисяча триста людей, розташоване за сорок хвилин їзди від центру Києва. Мабуть, ви останні дні бачили згадку цього села в новинах, тому що саме тут вирішили будувати велике національне меморіальне кладовище, тобто місце, де будуть ховати військовослужбовців, які захищали Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. На цей момент в селі вже є три кладовища. От зараз ми стоїмо на найстарішому з них. Як розповіли нам місцеві жителі, з якими ми встигли перекинутися кількома словами, тут ховали ще в часи Голодомору, тобто тисяча дев'ятсот тридцять третій рік, зокрема дітей. Зараз тут стоїть церква, ну, ймовірно, Московського патріархату, власне, могили загиблих під час Голодомору, ну і в кращих традиціях українського села пам'ятник радянському окупанту.
Станом наразі державна установа зібрала повний пакет документів, які відповідають чинному законодавству для того, щоб розпочати і реалізувати все те, що заплановано на цей рік. Дві земельні ділянки передані в постійне користування державної установи Національне військове меморіальне кладовище. Загальна площа становить двісті шістдесят сім гектар.
А який відсоток лісу доведеться вирізати?
Нашим проектом зараз передбачено вирізати приблизно десять відсотків від плануємої площі заняття.
Це, я думаю, дуже погано.
Чого?
Там води, ґрунтові води там у нас близько. І це буде все в криницях у людей, блядь. Як вони будуть динаску робити, вода попаде у людей, у криницях.
Угу. Ви когось втрачали під час цих бойових дій?
Да, друзей, знайомих.
І де їх ховали? Де їх ховали?
Нас на новому кладбищі ховає.
Угу.
Ми, я да, яму копав там, ну, сам копав, да. Дев'ять чоловік заховає там.
Серйозно кажу.
А у вас з села багато, ну, є люди, які на, вій- в армії?
Мій син Його друзі.
А з армії?
Женя був, Юра був, Кум наш.
У нас полсела в армії.
Є куча людей. Всі, хто хоче жити у вільній країні, всі пішли на її захист. Він загинув. За що? Щоб от це ми тепер е, отак страдали, відвоювали ліс. Не тут треба воювати.
Слава Україні!
Головне, щоб люди дочулися, що ми не проти. Ми любимо, поважаємо наших військових. Ми обожнюємо, ми донатимо, ми допомагаємо всім, чим можемо. Але ліс – це наша вода.
А централізованого водопостачання нема?
Ні, немає, немає.
Тобто всі в криниці набирають собі?
да, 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 всі, да, всі мають свої криниці, з криниці ми користуємося.
Вони просто вирубують молодняк.
Ми не проти меморіалу.
А там далі, якщо ви зайдете в ліс, ви побачите, що ну, сама почва вся, вона волога, вода стоїть на поверхні. Там навіть є е, місця, де воно взагалі як болото. Вони кажуть, що це все не призведе до того, що село залишиться без води. Ні, такого не буде.
Є така Бернська конвенція, підписана Україною в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Вона охороняє і забороняє нищити так звану смарагдову мережу. І цей ліс, якщо ви подивитесь на європейських картах, карти Есмеральд, він входить до цієї смарагдової мережі. В сімнадцятому році Україна підписала асоціацію з Є С. Одним із головних пунктів там було це збереження цієї смарагдової мережі.
Підніміть, будь ласка, Бернську конвенцію і подивіться, що, що значить захищати смарагдову мережу. І чи дозволена там будь-яка діяльність.
Якщо знищити десь хоча б десять гектарів, да, вирізати, буде порушена екосистема.
Ви якраз і ставите, бо ви хочете на цьому заробити гроші.
Слухайте, пані, давайте, ласка, я, я не
ми вам не дамо. ми не дамо вам зруйнувати ліс. Чому ви, скажіть, не на фронті? Ну що ви продовжите?
Ну, Докажіть,
Красти гроші в людей. Та ви подивіться газети, чому вас у цьому році в Ірпіні звільнили?
я не знаю. Я, мене ніхто не звільняв.
Не звільняли? Ну, всього вам найкращого. Ми не дамо вам тут побудувати.
Дякую. Земельна ділянка має площу двісті шістдесят сім гектарів. Як ви бачите, на генеральному плані розміщення власне меморіального комплексу, де будуть не тільки місця поховання традиційного колумбарного, а також всі адміністративні будівлі, споруди, які дадуть можливість е, розмістити тут кладовище, займає всього сто тридцять гектар. Тобто це виключно половина цього лісу. Із цих ста тридцяти гектар концепцією передбачено знесення виключно десять відсотків. Тобто я хочу, щоб ви зрозуміли, що ліс залишається в такому ж стані.
А ми до вас приїхали як до людей послухати і зрозуміти, що ж дійсно відбувається, чому Міністерство ветеранів не може розпочати роботи, бо ми на них тиснемо і кажемо, дайте нам поховати героїв. Чому урни з нашими хлопцями стоять вдома у мене, у моїх посестер, у наших побратимів, у родин загиблих, розумієте?
Це зранку я викачувала, в обід викачувала, зараз вона трохи, трохи якось більш-менш. А так, от за добу піднімається в рівень банок. От, це приблизно, ну якщо я стану, мені буде по коліна. Це, знову ж таки, це не критичне, це не було <coughs> дощів, не було снігової зими. А як ви бачите, у нас оце от, ось в такий рівень піднімається вода. От в погрібі.
А як, на вашу думку, будівництво кладовища вплине на рівень води у вашому погребі?
Дивіться, якщо вони зроблять так само, так як вони обіцяють, і дренажі, і все інше, то ми зовсім залишимося без води. Бо влітку у нас, коли починає падати рівень, у нас в криницях води дуже мало, ми на городі полити не можемо. Якщо <coughs> вони покладуть, знову ж таки, оці газони, як вони обіцяють, зміниться кислотність, дерева почнуть гинути, ті, які залишаться. Ну тому тут з будь-якого боку, як не крути, але ну, не можна там нічого робити.
Але от ми говорили з заступником міністра, говорили з заступником директора кладовища. Вони кажуть, що жодного осушення проводитись не буде.
Ну тоді вони, якщо вони будуть хоронити людей туди, то вони просто будуть хоронити їх у воду. Ви бачите, що у нас робиться.
Ми провели ґрунтовне геологічне дослідження, ми встановили наявний рівень ґрунтових вод, ми встановили прогнозований рівень ґрунтових вод. Ця вся інформація була подана в державну експертизу, вона була схвалена позитивно. Там, де в найвищі пікові, так сказати, сезони вода піднімається до позначки два метра до рівня землі, там будь-які поховання виключені. Тобто поховання будуть відбуватися виключно в тих місцях, де це дозволяє санітарно-епідеміологічна ситуація.
Про Лису гору в Києві відкинули цей варіант, потім про Биківню відкинули цей варіант. Тепер от село Мархалівка біля Гатного на Київщині. Розкажіть, чому, чому це місце зараз вибрали? Чому на ньому зупинилися?
По місцю розташування дійсно було опрацьовано дуже багато варіантів, їх було навіть більше десяти. Головним критерієм був ліс більше ста гектарів. Не усюди можна ховати людей, а, або ж здійснювати відповідні навіть там будівельні роботи. Тому, щоб дотримуватись усіх визначених законодавством критеріїв, ну, підійшла така от земельна ділянка. Це не стандартне місце поховання людей, а це більше така паркова рекреаційна зона. У більшості людей насправді може не бути певного розуміння, що саме взагалі будується і які стандарти будуть дотримані.
А що ви думаєте про цей меморіал?
Я нічого не думаю, я мовчу вообще, бо тут я нельзя слова сказати, пойміть.
А чого нельзя?
Ну, потому що. Тут не так сказав слово, вже все. Перевернули, перекрутили і все. А що нам Саньок розказував, Саньок що казав?
Саньок каже, що будуть ґрунтові води підмивати і все таке.
Да, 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 він правду каже.
А хто вам це розказав про ґрунтові води? От як?
Ну, люди в магазин приходять і розказують.
Нам е, почали закидати якісь сепарат... що ми сепаратисти, що ми проти меморіалу, що ми проти е, воїнів. А зараз нам погрожують і говорять про те, що наше село треба спалити через те, що ми нібито проти меморіалу.
А хто вам поможе?
Ви почитайте дописи в різних месенджерах, там дуже багато такого всього.
А знаєте взагалі про проблему, що от не вистачає місць для того, щоб ховати всіх військових?
Ви розумієте, є поля. Отам гуляють поля, багато полей гуляє. Хай там і ховають. Є це одне, це екологія, це все, що відноситься до екології. А там є поля, блін, хай викупають цю землю в людей і ховають у полях.
А те, що на цьому кладовищі мають ховати військових, не впливає на ваше от ставлення?
Як військових будуть ховати, як будуть спаювати, да, це одне. Тільки не тут, а в Мархалівці спаювати їх, а де спаювати і будуть привозити і тут ховати. Це то воно вонь буде, запах буде.
Наразі ми будемо будувати крематорій сучасного типу, тому що Україна підписала асоціацію ЄС і всі такі будівлі, такі об'єкти надскладного технологічного процесу ми будемо будувати по новим технологіям. Дивіться, крематорій також розміщений по всім абсолютно нормам. Зараз нормами встановлено триста метрів від крематорія і сто метрів від урн після кремації. Таких відстаней абсолютно немає, у нас все зроблено з кратним запасом, тобто крематорій буде від місця проживання, він буде приблизно вісімсот метрів початок, і ця будівля буде займати також ще приблизно сто метрів. Тобто сам крематорій буде десь дев'ятсот метрів в глибині.
Запаху ніякого не буде. Це проведені відповідні е- вивчення процесу, як це відбувається, міжнародні. Е- щодо диму, дим, якщо буде, він буде мінімальний і прозорий. Тобто це буде навіть е- менше для довкілля, для людей, ніж просто люди, які можуть палити восени е, листя у дворі.
З'їжджати отсюди, це ж уже ж не жиле буде. То вже невозможно буде нічого.
Чого не жиле?
А як же ми можемо істочником води користуватися? Як ми можемо?
Ну дивіться, ми говорили з заступником міністра, говорили з заступником е, державного підприємства. Вони говорять, що вони відступлять від вашого житла кількасот метрів і в підтоплюваній зоні нічого будуватися не буде.
Нічого це не дасть, зовсім нічого не дасть. Це нічого не дасть, тому що оця вся територія аж туди до кладбища, за кладбище, вона вся така тут. Ми ж вікові тут, я четверте покоління тут живу. І я знаю, я знаю ці умови ці, цього, цього нашого населення, населеного місцевості населення, де ми живемо. Проходьте, будь ласка.
А вам не здається, що, можливо, ця проблема лежить не в площині того, що вам насправді щось екологічно загрожує, а в площині недовіри до влади, яка недостатньо, можливо, прокомунікувала або пояснила, що тут буде?
Ну, ви знаєте, і це, це питання теж не можна відмінити. Це теж є, сумніви є. Це вже життя доказує. Ми ж не хочемо цього, але воно у нас воно є.